Інформаційний день на Суспільному триває. Володимир Зеленський провів перемовини з Джо Байденом. Сторони обмінялися протокольними заявами, після чого спілкувалися за закритими дверима. На підсумковій прес-конференції президент США заявив, що Америка буде підтримувати Україну й надалі, а Путін програв. Водночас Зеленський зазначив, що справедливий мир – це ніяких компромісів щодо української території. Далі послухаємо коментарі президента США Джо Байдена та президента України Володимира Зеленського.
I'm announcing the next Patriot battery will be another critical asset for Ukraine as it defends itself against Russian aggression.
Оборони України. Це може зайняти деякий час, щоб завершити необхідну підготовку, але батарея «Петріот» буде ще одним важливим активом для України, оскільки вона захищатиме від російської агресії.
The United States and our allies and partners around the world have delivered a broad range of assistance historic speed, and it's been critical.
Ми маємо чудові новини, з якими я повертаюся додому. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста її головного інструменту терору, можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях. Дуже важливою частиною нашої розмови з паном президентом була координація подальших наших стратегічних кроків. Ми детально говорили про те, чого ми очікуємо від наступного року і до чого ми готуємось. Це важливо для усіх українців. І я сподіваюся, що... Дякую, по-перше, ще раз пану президенту за 45 мільярдів. І це велика допомога. І я сподіваюся, що Конгрес ухвалить пакет фінансової підтримки для нашої держави.
З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович, директор програми Українського центру соціального розвитку. З ним ми поговоримо більше. Вітаємо, пане Ігорі, раді вас бачити в нас в ефірі.
Доброго дня.
Пане Ігорю, ну от власне Зеленський каже про те, що сподівається, що Конгрес ухвалить цей пакет допомоги, то ухвалить. І ще питання, чому, власне, зараз саме відбувся такий візит Зеленського до Америки?
Ну, я, по-перше, не сумніваюся, що пакет допомоги буде ухвалений. Це, з одного боку, власне, внутрішньоамериканське питання, до якого прив'язано питання України, але в цьому плані великих проблем не буде. Може бути якась там незначна затримка по часу, хоча далеко не факт, що навіть вона буде. Чому? Бо цей візит певною мірою ці процеси пришвидшить.
І мені здається, що цей візит відбувся саме зараз з кількох причин. Ну, по-перше, це і певний вплив на оту двопартійну підтримку, яка є в Сполучених Штатах України. Дуже важливо було, що республіканці правильно відреагували на візит президента Зеленського і зробили заяви про те, що вони були, є і будуть з Україною, будуть допомагати стільки, скільки потрібно. Другий момент, мені здається, це, знаєте, певний підсумок 10 місяців війни, певний підсумок року і констатація того факту, що Україну ніхто не покине, Україну будуть підтримувати і надалі, і будуть це робити до тих пір, доки Росія не буде переможена передусім на полі бою. І третій момент, мені здається, цей візит – це ще було певне таке послання Російській Федерації, що немає сенсу їм сподіватися на падіння рівня цієї підтримки з Україною Сполучені Штати і союзники Сполучених Штатів, і вони ж союзники України, будуть стільки, скільки потрібно. І от в комплексі цей візит, він, до речі, був надзвичайно вдалий. Я думаю, що ми побачимо і тепер конкретні якісь кроки в плані розширення і асортименту допомоги, і виділення коштів, і виділення озброєння безпосередньо Україні. І це ще, до речі, певний сигнал іншим країнам, членам Альянсу, про те, що Україну треба і надалі підтримувати, робити це, ну, в максимально можливих якихось масштабах.
Пане Ігорю, гуляє така думка, що приїзд Зеленського до Вашингтону – це можливість посилити імідж Байдена, зокрема всередині Сполучених Штатів. Скажіть, чи має право на існування така думка?
Дивіться, ну ми не можемо і не треба відкидати, в принципі, цю позицію, тому що кожен політик, він же намагається подібні речі використовувати собі на користь. І зрозуміло, що для Байдена внутрішньополітичні питання є також важливими, оскільки питання України – це частина внутрішньої політики Сполучених Штатів. Тобто так склалося, да? І він таким чином, після достатньо успішних виборів, давайте не будемо забувати, що демократи зберегли контроль над Сенатом, він таким чином, в тому числі, показує республіканцям, що деякі питання, які тепер будуть розглядатися в Конгресі, хоч вони будуть стосуватися України, але це питання важливі для Сполучених Штатів, і він сподівається на конструктивну роботу з ними. Я ще раз повторюся, що реакція очільників республіканської партії, Мітч МакКоннелл, зокрема, вони сказали дуже просто, що ми підтримували і будемо підтримувати Україну, тому що це в інтересах Сполучених Штатів Америки. Тут співпадають і інтереси Сполучених Штатів, і інтереси України. Тому тут ніяких негативних речей таких не буде, а Америка просто в черговий раз показала і продемонструвала, і підтвердила той факт, що вона є лідером демократичного світу, і на цю країну треба продовжувати орієнтуватися і далі, в тому числі і в контексті підтримки України. Це дуже важливий момент.
Пане Ігоре, знаємо, що була як така публічна частина візиту Зеленського, так і розмова за дверима із Байденом. А про що вони могли говорити?
Ну, вони говорили 100% про розширення просто військової допомоги Україні. От президент під час виступу в Конгресі, він, знаєте, зробив такий гарний дуже натяк, він класно був сформульований, про те, що нам не треба допомога американських військових, ми самі справимося, але нам треба техніка. І причому ця техніка повинна бути різною, оскільки українські військові вміють керувати технікою і на землі, і в повітрі. Да? Тобто, ну, це розмова про літаки, про що ми говорили ну, і раніше. І, в принципі, я думаю, що про це якраз розмови за зачиненими дверима і були. Що Україні Петріот – це чудово, але ну, одного там, ну, одної установки, в принципі, мало. Треба там цілий дивізіон, який дозволить нам закрити значну кількість там території України. Ну і зрозуміло, що тільки оборонної зброї недостатньо. Ми зможемо перемогти Росію тоді, коли будемо мати можливість її вибити з тих територій, які вони поки що тимчасово окупували. А для цього треба і бронетехніка, для цього треба літаки, більше систем залпового вогню і так далі. Врешті-решт, головнокомандувач Залужний це озвучив в своєму інтерв'ю. Він чітко назвав кількість, чого нам потрібно, і мені здається, що якраз за зачиненими дверима про це говорили. Коли врешті-решт запрацює реально ленд-ліз, і ми за цим ленд-лізом почнемо отримувати ту допомогу, яка нам дійсно конче необхідна.
Пане Ігоре, власне, в мене глобальніше питання. Чому взагалі Америка нас підтримує? В чому інтерес Сполучених Штатів в цьому питанні, в українському питанні, і що, власне, нас із Америкою об'єднує супроти Росії?
Ну, нас об'єднує не тільки з Америкою, з усіма цивілізованими країнами відданість ідеям, принципам і цінностям демократії. Це ключовий момент. Да? Україна ж, ми ж не претендуємо на якісь інші території, якоїсь іншої країни. Ми не ведемо загарбницьких війн. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки як найстаріша демократія із нині існуючих, саме демократія, оскільки, ну, те, що в них було в кінці 18 століття, це був перший випадок в світовій історії, коли була сформована республіка от в такому форматі. Так от, вони не можуть реагувати якось по-іншому. Вони прекрасно розуміють, що якщо дати можливість Росії зараз перемогти, то багато інших країн, які вибирають між демократичним і авторитарним шляхом розвитку, оберуть авторитарний шлях. А це буде погано взагалі для глобальної безпеки. Тому що ці країни зрозуміють для себе, що можна безконтрольно нападати на сусідів, вбивати, гвалтувати, мародерити, захоплювати території і так далі. Тому в даному контексті мова не йде про якесь екзистенційне протистояння з Російською Федерацією, але з іншого боку, це протистояння на рівні цінностей і принципів. Саме тому з нами Європейський Союз, саме тому з нами Сполучені Штати Америки, оскільки ми демократична країна. І не підтримати нас вони б не могли. Бо якби вони це зробили, ну хто б тоді на них десь рівнявся і вважав взагалі їх за якихось авторитетів. Ну, зараз дуже глобальне змагання насправді відбувається. Росія сама запустила ці процеси. Да, з одного боку, на жаль, ми опинилися в центрі цього і на нас спрямований ключовий основний удар, але з іншого боку, мені здається, інша країна навряд чи б могла цей удар витримати. Да? А Україна якраз витримала, і тому Сполучені Штати будуть нас підтримувати стільки, скільки треба для того, щоб перемогти, принаймні в цьому контексті, Російську Федерацію. Бо успіх України зараз, ну він неминучий, ми це розуміємо, це насправді успіх Сполучених Штатів. І цей успіх буде ними використовуватися впродовж наступних 20-30 років.
Пане Ігорю, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що рішення президента США про передачу Україні систем «Петріот» відчиняє двері для аналогічних кроків західних союзників. Прокоментуйте цю думку. Чи можемо ми говорити тепер про аналогічні рішення від західних партнерів і скільки це може зайняти часу?
Ну і хто буде після Америки, от власне?
Дивіться, тут є один просто момент такий. Пан Кулеба, скоріш за все, мав, що це призведе на увазі, що це призведе до розширення нам постачання систем протиповітряної оборони. Просто інші країни, вони і так нам ці засоби передають, в них є на озброєнні «Петріоти», але їх не так багато. Хоча ми пам'ятаємо ту історію між Польщею і Німеччиною, коли поляки сказали німцям, що ви не нам давайте «Петріот», а давайте відразу Україні. Можливо, зараз ці процеси активізуються, оскільки якщо в нас вже будуть навчені військові, які будуть вміти керувати цією системою, вона достатньо складна, але не складніша за С-300, які стоять у нас на озброєнні. Тому я думаю, що вони достатньо швидко зможуть там навчитися, або вони вже навчилися. Тому що деякі питання, до речі, тут закритого такого характеру. От нам, наприклад, літаки до сих пір не дали, але наші військові вже вчаться на них літати і вчаться вже достатньо давно в Сполучених Штатах Америки. Тобто, як тільки буде прийнято рішення про передачу, ми будемо вже мати всі відповідні кадри, які зможуть цю техніку використовувати. Я думаю, що просто це рішення про Петріот, воно буде зараз спонукати інші європейські країни і члени Альянсу більш активніше виділяти Україні системи протиповітряної оборони. Можливо, це будуть навіть Петріоти. От, скажімо, для тієї ж Німеччини це буде, знаєте, дуже непоганий компроміс. Вони з одного боку не хочуть давати нам танки, ну от є в них таке там якесь побоювання екзистенційне, концептуальне, історичне, що ми передамо Україні танки, вони будуть воювати проти Росії ледь не часи Другої світової війни. Це насправді дурна думка, але вона, на жаль, побутує в Німеччині. А от системи Петріот – це трошки інша історія, тому що це ж не наступальна зброя, це зброя для захисту. Тому я не виключаю, що вже в найближчий там місяць, можливо півтора, ми побачимо більше поставок в Україну, і ці поставки будуть стосуватися саме систем ПРО і ПВО. Крім того, Росія ж не закінчує свій шантаж і оцей тероризм, да, б'ючи по нашим об'єктам критичної інфраструктури, це ще більше буде спонукати ці країни цю допомогу нам надавати. Але це будуть в першу чергу країни НАТО.
Дякую, пане Ігоре, за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Ігор Рейтерович, політолог, директор програм Українського центру соціального розвитку.